Кожен должен захищати свою країну, в якій він знаходиться.
Нам потрібно буде зробити багато для української самосвідомості, самоідентичності, якось навчитися жартувати над тим, що зараз відбувається.
Якщо я можу щось зробити своїми руками і можу бути корисною для своєї країни, для своєї родини, то я не можу шкодувати про цей вибір.
Моя особиста мотивація є, так скажемо, цілісність моєї країни, моєї держави.
Вважаю, що дуже багато людей будуть робити все для того, щоб це було, була нова ідеальна країна. І я буду в їх числі.